Ой. Зустрічали просто біля вікон. Мешканці російського Курська напередодні ввечері спостерігали дивне природне явище – бумеранг. Точніше, вибуховий бумеранг, який повертається до росіян, бо цієї ночі зграя безпілотників атакувала, ймовірно, електропідстанцію. Про це одразу в соцмережах розповіли самі росіяни, ще й відео про це опублікували. Провладні курські соцмережі сказали, дрони збивають, усе під контролем. Але чомусь потім тамтешня мерія додала, що на деяких вулицях світла немає, також пошкоджена газова труба. Російські міноборони сказали, збили 18 дронів над Курською областю. На ранок цифра чомусь зменшилася до 4. Українські фахівці зауважують, тактика ударів по Росії постійно змінюється і ретельно вивчається.
Намагаємося розширити і зону ураження, і зону самих об'єктів. Тобто там вже були не тільки там останнім часом НПЗ, а й енергетична інфраструктура, хай теж посидять без світла, бо вони на це заслужили як ніхто. Безпілотники, як і в повітрі, так і на воді, це одна з наших особливостей, в якій ми можемо працювати, зокрема без вказання дозволів, куди що де можна бити, і це от та сама ніша, яку необхідно опрацьовувати, розвивати і покращувати.
Російське Міноборони додало, нібито також збили БПЛА в небі над Білгородською областю й у морі поблизу Криму. Аналітики додають, росіяни повинні відчувати наслідки війни, яку вони розпочали на чужій території.
Удари, зокрема по НПЗ, там іншій інфраструктурі, командних пунктах, це удари на перспективу, які можна десь помітити трошки швидше, десь можна помітити трохи згодом, тобто на перспективу в майбутньому. І це ті ураження, які в певній мірі виводять з того звичайного стану і ладу, який там впливає на економіку, впливає на зону бойових дій там з постачанням, впливає нарешті на які те ж саме енергетична інфраструктура, тобто світло, які мають відчути на собі, що таке відповідь на їх агресію, на їх дії, до чого вони саме призводять і що, і як через їх дії страждають інші люди. Вони мають це все відчувати на собі і навіть більше, тому тут дуже багато різних аспектів, які в тій чи іншій мірі працюють, тому це необхідно нанесення цих уражень.
Поки що дозволів для України від партнерів гатити по військових об'єктах окупантів в Росії немає. Довгі руки дронів будуть не просто досягати важливих точок росіян, а й дошкульно завдавати збитків. Олена Рибінська, 5 канал.
Уночі країна-агресорка запускала по Україні 38 шахедів. Як доповідає командування повітряних сил, ударні безпілотники летіли з тимчасово окупованого Криму і російського Приморсько-Ахтарська. Наша протиповітряна оборона збила 25 дронів у небі над Одещиною, Херсонщиною, Миколаївщиною, Київщиною, а також над Сумською, Житомирською та Черкаською областями. Ще 3 шахеди зникли з радарів після того, як опинилися в повітряному просторі Румунії. У Києві та області ніхто не постраждав унаслідок нічної атаки шахедами. Про це повідомив очільник облвійськадміністрації Руслан Кравченко. Уламки впали в 3 районах області. Вони зруйнували 3 приватних будинки, гараж, адміністрацію садового товариства і автомобіль. Також падіння уламків спричинило загорання сухої трави, пожежу загасили. Оперативні служби фіксують і ліквідовують наслідки. Ворог атакував Донецьку область. Унаслідок цього 2 людини отримали поранення, повідомив голова ОВА Вадим Філашкін. У Покровському районі пошкодили багатоповерхівку, у Краматорському понівечили 10 будинків, 2 автівки та інфраструктурний об'єкт. У Миколаївці окупанти поранили людину. У Бахмутському районі ворог пошкодив майже 10 приватних будинків і багатоповерхівку. Поблизу Часового Яру поранили цивільного. 10 постраждалих через ранкові обстріли Харківщини. Про це повідомив очільник області Олег Синєгубов. Пошкоджено 6 приватних будинків, 5 повністю зруйновані. Горіли 4 автомобілі і гараж. Нагадаю, що унаслідок атаки 24 липня по Лозовій на Харківщині загинули 3 людей. Ще 6 отримали поранення. Двоє людей постраждали на Одещині унаслідок атаки окупантів. Про це інформує обласна військова адміністрація. Росіяни скеровували ударні безпілотники на Ізмаїльський район. Одна з адміністративних будівель загорілася, частково зруйнована. Також через уламки понівечений приватний будинок. Майже 150 бойових зіткнень протягом минулої доби. Найгарячіше було на Покровському напрямку. Там ворог провів майже 4 десятки штурмів, повідомляє Генеральний штаб. На Харківському та Куп'янському відтинках відбулося по 8 боєзіткнень. На Лиманському напрямку сталося 15 боїв, а на Сіверському сили оборони відбили 9 атак. На Краматорській ділянці ворог намагався 12 разів покращити своє становище. На Торецькому напрямку окупанти за підтримки авіації намагалися прорвати оборону 7 разів. Понад 3 десятки боїв сталися на Курахівському відтинку. Понад 570 тисяч окупантів примусово демобілізували Збройні сили України, доповідає Генеральний штаб. Більше тисячі загарбників знищили за минулу добу. Понад 10 танків перетворилися на металобрухт. Майже 3 десятки броньованих машин окупантів вже ніколи не заведуть свої двигуни. Також українським військовим вдалося утилізувати майже півсотні артилерійських систем. Розтрощили і 2 системи протиповітряної оборони.
Більше шістьох десятків дронів примусово приземлили. І майже 8 десятків автомобілів загарбників більше не їздитимуть українською землею. 11 машин спецтехніки знешкодили сили оборони. Російський гелікоптер Мі-28 розбився в Калузькій області. Екіпаж не вижив, повідомили ворожому Міноборони. Попередня причина авіатрощі – технічна несправність. Борт упав у лісовому масиві. Серйозних руйнувань на землі не спричинив. До місця інциденту доправили спеціальну військову комісію. Вона розпочала огляд місцевості. Гелікоптер виконував плановий політ. Влаштовували пожежі в торгових центрах Євросоюзу. СБУ та Нацполіція затримала агентурну мережу спецслужб Кремля. Ворожі поплічники хотіли також підпалювати заправки, аптеки і ринки в Україні. Організатори агентурної мережі повідомили про підозру в державній зраді і підроблені документів. Зловмисники можуть провести за ґратами до віку.
До складу злочинної групи входило 19 осіб, які були розосереджені по місцях проживання в Івано-Франківській, Дніпропетровській, Полтавській областях, а також у Запоріжжі.
ВС Національна поліція України, відчиніть двері, відійдіть на центр кімнати, інакше двері буде зломано.
Щоб відрядити завербованих підпалювачів за кордон, фігуранти готували для них підроблені документи. Зокрема, паспорти, водійські права, дипломи про освіту і медкартки, оформлені на третіх осіб. Після вчинення підпалів виконавці мали фільмувати загорання об'єктів на камери власних телефонів. Це потрібно було для подальшого звіту до ФСБ.